Всім привіт! А сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про танець румба. А попереднього заняття ми з вами вивчили невеличку композицію румби, а, яка спрямована на а, покращення а, ваших а, поворотів, ваших обертів. Так? І сьогодні ми з вами згадаємо цю композицію і спробуємо розібрати, а, як зручніше, як краще а, і спокійніше для вас навчитися а, танцювати оберти, повороти, які у вас а, будуть у ваших композиціях. І так, починаємо з вашої нашої хореографії. Так, ми її згадуємо разом з музикою.
With my love, no matter what you know, I, I fix you with my love. And if you say you're okay, I'm gonna heal you anyway. Promise I'll always be there. Promise I'll be the cure. I'll be the cure. I'll fix you with my love. And I'll fix you with my love. If I can find a cure, I'll, I'll fix you with my love. No matter what you know, I, I'll fix you with my love. And if you say you're okay, I'm gonna heal you anyway. Promise I'll always be there. Promise I'll be the cure.
І так, дякую всім. Думаю, всі ми згадали а, цю хореографію. Тепер ми поговоримо про оберти ваші. А, почнемо зі спіралі. Кому як складно, ні. А, ми стаємо обов'язково на передню ніжку. Задню ми тримаємося за паркет, і коли ми починаємо обертатися, я двома ніжками тримаю за паркет. Так? Тобто, ще раз, я стаю, передня ніжка, вага задня теж. І коли я починаю обертатися, я піднімаюсь на подушечки і обертаюсь, тримаючись двома ніжками за паркет.
А це дуже зручно, бо на двох ногах завжди а, легше, так, повертатися, ніж на одній. Те ж саме ми з вами спробуємо зробити на іншу ніжку. Я стою, піднімаюся на подушечки і на подушечках, тримаючись двома ніжками за паркет, я починаю обертатися, розвертатися і потім опускаюся на п'яточку. Тепер стаю на іншу ніжку і те ж саме спробую робити в інший бік. Піднімаюся на подушечки і починаю розвертатися, тримаючись двома ніжками і опускаюся вниз, а знову на опорну ніжку. І так, ми з вами спробуємо зробити от такі спіралі на одну ніжку повільно, потім на іншу. Встали на ніжку, піднялись, розвертаємося, опускаємося. На іншу ніжку перенесли вагу, піднялися, розвернулися, опустилися. Стали на ніжку, піднялися на двох ніжках, тримаємося, повільно розвернулися, опустилися. Стали на ніжку знову, піднімаємося, дві ніжки постійно за паркет тримаються, розвернулися, опустилися на п'яточку. І таку вправу вам треба зробити, ну, стільки разів, поки ви не почнете вашими м'язами відчувати і цей поворот, так? І, і на одну ніжку ми маємо навчитися танцювати, і на іншу. І постійно, більш за все, ми маємо думати і про наші стопи, як вони, як ми тримаємося, як вони на паркеті нас а, утримують. Тому я з вами зроблю вперед-назад декілька цих поворотів. А ви можете саме обирати, самі обирати для себе швидкість, так, як вам зручно, так, щоб ви не просто попадали з кожним кроком, а щоб ви тримали себе і вміли, що на правій, що на лівій ніжці зробити спіраль. Встати, піднятися на ніжку і розвернутися. Встати і розвернутися. Так, те ж саме я встану спинкою до вас. Встала на ніжку, розвернулася на іншу ніжку, підняла дві на паркеті стопи. І ви тримаєте м'язи постійно внутрішні ваші, те, що ви на паркеті стоїте. Я постійно тримаюся двома ніжками, і мої м'язи, так, внутрішні мене розвертають. Я вмикну музику і ще раз ми спробуємо туди і назад зробити спіраль.
Щось робить. Не йде звук. Пауза. І так, вставайте. І спробуємо спіраль.
There'll be no darkness tonight.
Встали. Одна ніжка.
Your love will shine.
Друга. Встали. Спіраль. Інша ніжка.
Just put your trust in my heart.
Спіраль.
Meet me in paradise. Girl,
Так? І в інший бік.
wonder in this world to me.
Чим повільніше ви робите, тим ви більше свої м'язи відчуваєте ніг, як вони вас тримають, як вони вас розвертають.
Tonight,
Скільки вам потрібно відчувати сили в стопах для того, щоб ви могли зробити цей оберт.
in my dreams, make you feel alright. Yes, gonna love you more each day. So I promise you tonight that you will always.
А, дуже добре. А, ваше домашнє завдання відпрацювати, так, трошки а, ваші спіралі і на одну, і на іншу ножку. Немає значення, що у нас хореографія тільки на одну стоїть. Це не є у вашій хореографії, може бути на іншу ніжку. Так? Треба вміти на обидві ніжки танцювати повороти. А тепер ми з вами а, наступний поворот розберемо. Це алемана. Коли я стою а, крок вперед з поворотом, стаю вперед і потім я себе розвертаю рівно на ніжці. Знову ж таки, я тримаюсь двома ніжками за паркет і стараюсь себе розвертати п'яточку, так, що я п'яточку опускаю і а, задньої ніжки, і коли п'яточка опускається, розвертається, то я за цією п'яточкою розвертаюся знову сама. Моя, мій корпус, тобто моя стопа задня, розвертає весь мій корпус попереду. Ви маєте стояти рівно, ви тримаєте ніжку, і коли ваша п'яточка починає розвертатися, за нею дуже внутрішній м'яз я зараз відчуваю свої, і п'яточка вперед, так, розвертається, і ви, а, у вас є змога набагато легше станцювати ваш forward walk turn, крок вперед з поворотом. Ну, в даному випадку у нас це алемана. Ще раз, ви виходите на ніжку, і задня ніжка вас розвертає на один бік, стали на іншу ніжку, п'яточка розвертається на іншу ніжку. Знову встали, п'яточка, за п'яточкою ви розвертаєтеся, знову.